Доброго дня, овни! Вітаю вас! Повня у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Лев у вашому п'ятому секторі дванадцятого лютого. Звертаємо увагу, овни, що ця повенська енергія є кульмінацією, таким собі своєрідним снігопадом новин стосовно подій, які трапились ще у першій декаді серпня дві тисячі двадцять четвертого. Індіанці Північної Америки окликали цей повенський лютневий час сніжною повнею, оскільки погодні умови давалися в знаки, і лютий, як нам відомо, це місяць саме таких от інтенсивних сніжних опадів. Звертаємо увагу, овни, що така от кульмінація, проявленість і розгорнутість подій особливо інтенсивно цього разу проявиться у перші два дні до точного повенського часу, тобто десятого і одинадцятого числа. П'ятий сектор нашої карти у такій от розгорнутій картині максимально привертає нашу увагу до тих важливих подій, особистих звершень, також справ наших домашніх, новин стосовно діточок і онуків і нашого інтересу. Тут будь-які святкування, урочистості можуть бути приємні звісточки, гості, які також приносять нам цікаву інформацію. Крім того, навчання, будь-який особистий інтерес, також сюрпризи і подарунки. Незалежно від нас може трапитися така от радісна подія, на яку ми фактично будемо запрошені. Або ж, крім того, будь-яка можливість порадіти за наших близьких, за наших друзів, за тих людей, які приємні нам і дорогі нашому серцю. Також тут наш професійний інтерес. Ось це, овни, надзвичайно сприятливий час для реклами, для публікацій, також для оголошення про певні важливі особисті події. Крім того, або ж подаруночок, або маленький сюрприз нашим коханим, нашим домочадцям ми можемо по цій повні зробити. Також творчий проєкт і інтерес. Все те, що нас надихає, мотивує, заряджає і, крім того, підкріплює нашу віру в себе. Також це ще й можливість, овни, поділитися своїм натхненним і таким от надзвичайно мотивованим станом із нашими домочадцями або ж, приміром, в колі професійної співпраці, можливо, додати певні творчі нотки до пакету наших послуг, також будь-які важливі пропозиції, все те, що стосується організації певних свят.
Роботи із діточками, із людьми, які потребують, наприклад, певної допомоги в організації заходів, або ж також які мають на меті подарувати радість іншим. Ось тут ваша допомога може бути просто неоціненною, овни. Це дійсно час зайнятися чимось цікавим для себе, а також будь-яка можливість порадіти, організувати щось святкове. І, крім того, також об'єднати людей в певному важливому, цікавому творчому інтересі. Також по такій повні може прозвучати певна поїздка, відпочинок, навіть певна відпустка, наприклад, або ж будь-які приємні події, зустрічі, крім того, і важливі пропозиції. Також новини навіть несподівані, все те, що дійсно ми відчуваємо всім серцем. Ось тут от не тільки можливість акцентувати увагу на собі, на своїх досягненнях і усіляко привернути увагу до своїх власних особистих перемін, а й також можливість наповнити серця інших людей радістю, дати їм шанс порадіти у певній команді, наприклад, якщо ви організовуєте певні святкування, або ж так чи інакше можете зробити хоча б маленьку, але радість, таку от звісточку певну принести іншим людям. Все те, що також допомагає у дитячій творчості, у дитячій співпраці, чи ж, можливо, впоратися, наприклад, із певними питаннями стосовно дітей і онуків, все те, що складається, що створює якусь певну складність для інших, а ви можете дійсно з цим якісно розібратися. Крім того, овни – це час на будь-які приємні сюрпризи, поїздки, все те, що навіть не заплановано, але може прозвучати для інших із вашої сторони, як дійсно саме той от теплий, щирий сигнал про дружнє плече підтримки, також про можливість об'єднатися у якомусь творчому інтересі або ж у затишному сімейному колі із певного цікавого приводу. Це час на радість, а також на прояв всіх тих найкращих рис, якими ми володіємо вдосталь. Ось тут от Уран у своїй квадратурі приносить нам звісточку про те, овни, що сніжна повня ще й на додачу була окликана індіанцями Північної Америки голодною. Адже такі суворі погодні умови усіляко ускладнювали процес полювання, і що робили ті ж індіанці? Вони полювали на території, яка була їм відома, неподалеку від їх оселі, там, де все було чітко і зрозуміло, і ризики були мінімальні.
Ось це заклик тригону між Марсом і Сатурном цього разу. Адже цей повенський час в усій розгорці і натхненні наших найкращих прагнень і побажань дає нам також знати, що час не стоїть на місці і ситуація повсякчас змінюється. Зокрема, овни, Уран із вашого другого фінансового сектору робить квадратуру. Особливо відчуватиметься вона десятого-одинадцятого числа, тож майте на увазі, овни, що ця повня прозвучить ще й напередодні. І нам необхідно усвідомити, що наші фінанси, а також наші сподівання владнати певні ситуації, організувати певний відпочинок або ж будь-які події опанувати в нашому житті, можуть даватися нам знаки з огляду на фінансову стабільність. Ось тут ми можемо відчути невпевненість у своєму фінансовому статусі. Крім того, будь-які обіцянки, пропозиції і видозміни у наших статках можуть буквально супроводжуватися відміною певних зустрічей, переміною інтересів, неможливістю розраховувати на друзів, знайомих або ж на певне плече підтримки, хто нам і що пообіцяв напередодні. Крім того, несподівані раптові ситуації стосовно дітей, і ми маємо більше коштів витратити ще додатково, наприклад, те, чого ми не передбачали. І таким чином наші урочистості, наприклад, або ж будь-який відпочинок, чи ж будь-які наші плани можуть ось таким от своєрідним чином бути позначені мінімальним певним таким фінансовим вливанням. Тому, овни, звертаємо увагу на всі фінансові ризики, а також на будь-яку можливу втрату інтересу до певного важливого міроприємства, зустрічі або ж тієї події, яку ми плануємо, чи ж радісна, наприклад, звісточка. Все те, що може звучати для нас цікаво, привабливо, натхненно, також може дійсно підкреслювати усіляко всі наші найкращі риси, однак ми маємо повсякчас оглядатися на те, скільки це коштує, чому хтось не заплатив, наприклад, а ми заплатили за все це діло більше, також на будь-які супроводжуючі ще витрати, чого ми не передбачали. Крім того, тут також можливе отримання певної фінансової документації у вигляді нагадування про певні борги, потребу оплатити щось терміново, або ж якщо ми все ж таки плануємо певні заходи і вносимо передплату, то ось тут от також варто поберегтися і, в принципі, розібратися, з ким ми маємо справу. Більше інформації про цю квадратуру і про таку повноцінну місячну картину лютого у моєму лютневому прогнозі. Тож, овни, кому цікаво і потрібно, будь ласка, завітайте.
А ми звертаємо увагу, знову ж таки, овни, на ось ту освоєну територію, на тригон між Марсом і Сатурном, все те, що нам зрозуміло, послідовно до чого ми повертаємося і в чому ми впевнені. Це та сфера наших домашніх інтересів, наші хатні клопоти, також будь-які питання, які ми врегульовуємо послідовно, методично, крок за кроком, і де ми можемо бути впевнені в тому, що дійсно нам це вдається. Ми рухаємося на шляху до отримання кінцевого результату і, можливо, певний розмах події нам поки що, для нас поки що недосяжний, або ж, в принципі, все те, що ми намагалися із кращої сторони показати, продемонструвати, організувати або у чому приймали участь, однак виявляється, що це задорого, наприклад, або ж зараз не може бути здійснено, чи щось перенесли, відмінили, і ми взагалі, в принципі, розуміємо, що картина виглядає для нас не дуже цікаво, то ось тут наша паличка-виручалочка на вказаний період – це саме цей тригон. Можливість у певному вузькому колі спілкування поділитися певною новиною. Крім того, розраховувати на наших домочадців, оселю, місце проживання, житло можливо. Крім того, це наш саме такий от внутрішній, прихований поки що інтерес може бути. Певні досягнення і підготовка до їх демонстрації. Все те, над чим ми ще працюємо, але не можемо показати це буквально зараз. Тут і ремонтні роботи можуть прозвучати, і переїзд, еміграція, оформлення певних паперів, також справи стосовно наших близьких, рідних, батьків. Можливо, нам житлове приміщення, наприклад, не дозволяє поки що дійсно порадіти всьому, що ось-ось має звершитися, або те, що ми почули, чи ж як ми хотіли дійсно все це діло оформити. Однак ми знаємо, що із дня на день, але ось той, ось та важлива зіркова хода нам у нашій справі усіляко допомагає. Тут може тривати і процес призначення на певну посаду, переїзд, видозміни стосовно бізнесу, зміна також соціального статусу. Будь-які приємні новини стосовно наших рідних і близьких можуть давати нам ось таку от внутрішню впевненість в тому, що ми цінні. Ми робимо все необхідне для того, щоб це було і з більшим розмахом реалізовано надалі. Або ж також стосовно нашої роботи, стосовно організації бізнесу на дому, також будь-які овни, цікаві події, все те, що стосується місця проживання і справ наших діточок, онуків, нашої другої половинки, все це може зараз дійсно бути запорукою ось тієї стабільності. Ось тут от овни в якості рекомендацій по цій повні, усілякого роду можливість Організувати таку от натхненну атмосферу, дійсно дозволити собі радість, відпочинок, сюрприз, хоча б невеличку, але приємну зустріч. Також, можливо, будь-яку покупку, не обов'язково цінну, однак все те, що дає нам життєвий інтерес, все те, що наближає нас до наших близьких і рідних, можливо, це поїздка до дітей, до онуків, до батьків, така от зустріч, на яку ми давно чекали. Час, який нас мотивує, який укріпляє наше сонце. Не забуваємо, овни, що така от повня трапляється раз на рік. Вона максимально активізує силу нашого особистого сонця, дає нам впевненість, дає нам відчуття розвитку подій на краще. Нехай не із такою швидкістю і не з таким запалом, на який ми сподіваємося, і це не ті новини, про які ми хочемо сказати, що вони стовідсотково дійсно гучні, радісні і не оглядатися на будь-які інші питання. Однак, все ж таки, в даний час наша важлива запорука успіху – це дистанція від того образу, який ми створюємо, як це має бути, як би це було краще, як би ми хотіли, можливо, стосовно наших дітей, наприклад, будь-яка цікава звісточка наразі в плюс. Все те, що ми можемо організувати, буквально вирішити стосовно наших діточок. Тут все, що стосується їх місця проживання, навчання, прописки, виписки, також, можливо, майнових прав, певних виплат і радісних подій. Все те, що дійсно дарує нам відчуття щастя. Ось тут от ми буквально дивимося згори на те, що можуть подумати оточуючі. Виходимо нібито із заданого образу тієї максимально кристалізованої ситуації, яку б ми хотіли наразі побачити. Адже саме зараз можливість буквально від'єднатися від якихось очікувань, пробачити себе за певні помилки, якісь невпевнені кроки, а також, можливо, за гарячкуватість і за все те, що було здійснено не так, як би ми того хотіли, або ж вийшло зовсім не те, на що ми очікували. Ця гонка за відповідальністю, за похвалою або ж за певним таким от стовідсотковим результатом абсолютно не потрібна. Наша дистанція зараз невелика. Все те, що знаходиться недалеко від нашої оселі, наших близьких, а також вже освоєної території, тих справ, за які ми вже відповідальні, все те, над чим ми працюємо. Це час на те, щоб організувати певні навіть дрібнички, але бути у внутрішніх можливостях тим щастям поділитися.
Підкріпити оточуючих з огляду на їх віру в себе, а також впевнитися у тому, що все, що ми робимо, і все, у що ми віримо, має дійсно бути запорукою наших сил. Також давати нам можливість доступу саме до тієї території, де наші найкращі якості мешкають. Адже на географічних картах п'ятнадцятого століття всі неосвоєні території маркували трьома словами: там мешкають леви. І от наразі повня у двадцяти чотирьох градусах лева в нашому п'ятому секторі – це територія нашої сили, це наша міць, могутність, все те найкраще, що ми можемо подарувати цьому світу. Але це не має відповідати певному заданому образу. Тому на що покладають надії інші, а нам, в принципі, можливо, ця ситуація і не потрібна, і не цікава, і ми бачимо її і себе в ній зовсім по-іншому. Ось тут, овни, на згадку приходить чудова притча про царя, садівника і чудову садову квіточку. Цар одного разу вирішив навідати свій чудовий сад, в який він вже, в принципі, давно не заглядав, і садівник трудився там з дня на день. І ось підійшов цар до дуба. Він чомусь всихав і, в принципі, виглядав зовсім не так, як могутнє зелене дерево. Дуб бідкався, що він не такий стрункий, як сосна, і, в принципі, не має вічно-зеленої хвої, і доля його важка. Сосна ж натомість все зітхала, що вона не дуб, не має такої чудової розлогої крони, і передавала цю естафету всім іншим садовим рослинам. Наслухавшись всієї цієї історії, цар сумний повертався із того саду, чи як його можна назвати, за такої от картини, натрапив він на чудову, маленьку, але надзвичайно привабливу квіточку. Вона своїм ароматом буквально зупинила його, і він, здивований, звернувся до неї словами: як так трапляється, що великі дерева, а також весь сад фактично всихає, і все жаліється на свою долю, і взагалі, в принципі, мова йшла між деревами навіть про те, що і ґрунт їм не підходить, і полив не такий, і всього їм недостатньо, а тут маленька квіточка росте і приносить щире задоволення. На що та квітка, назву якої той цар не знав і навряд чи взагалі вона була комусь відома, сказала: якби ви, мій повелитель або ж садівник, хотіли бачити на моєму місці струнку сосну або ж розлогий дуб чи якусь іншу рослину, то ви б вже це зробили. Так і ми у всій нашій впевненості або ж невпевненості, в тому найкращому, що ми можемо цьому світу подарувати, маємо орієнтуватися на ту нашу особисту міць, саме на ту територію, де мешкають леви. Адже це така внутрішня могутність, цей нерозкритий наш потенціал, все те, в чому ми не маємо орієнтуватися на зовнішнє підтвердження або ж на якусь фонову обстановку, яка нас має запевняти в тому, що ми цінні, ми варті, ми гідні і ми дійсно зможемо все найкраще, що закладено у наш життєвий потенціал, показати, привернути до себе увагу, а не самоствердитись за рахунок інших. Важливо не тільки освітлювати простір довкола, а й також підживлювати всіх тих наших близьких, рідних, дорогих нашому серцю людей, хто має в такому теплі наразі потребу. Дякую вам, овни, і до зустрічі у наступних відео.